Доброго дня, друзі! Я щойно повернувся з Дергачів, де був на відкритті станції фільтрації води для місцевих мешканців. От дивіться, отака от вода була до фільтрації. Я її набрав. Спочатку з крана біжить прозора, але треба тільки дати трошки постояти. От вода приобретає такі, таке забарвлення. Осадок, якщо придивитися, вже дуже потужний. А от в той же час була набрана вода після фільтрації. Тобто ці дві ємності були заповнені водночас. Чиста вода після фільтрації і вода, яка була до фільтрації. А подробиці за мить. В Дергачах на Харківщині цілі дві волонтерські організації зробили добру справу. Пункт видачі їжі місцевому населенню і пункт видачі чистої питної води. Причому ця ж вода використовується і для приготування їжі.
Сьогодні ми знаходимося у селищі Дергачі, і ми відкрили ще одну фільтраційну станцію для видачі питної води очищеної. В Харківській області є дуже велика проблема з якістю питної води. Це все пов'язано з частими російськими обстрілами, і тому деякі колодязі вони не можуть забезпечити населення якісною питною водою. Сьогодні ми відкрили нову станцію, яка дозволить людям, які потребують цього, прийти кожен день, набрати чисту питну воду для того, щоб приготувати їжу або просто попити е, чистої води.
Я щиро дякую за, за воду, яка проходить чотири очистки. Дуже дякую.
Ми столкнулися в Дергачах з тим, що дуже погана вода. Це наш третій проєкт, і тут наразі була аналіз води. Тому ми зробили максимально фільтраційну станцію, задіяли шестиступеневу очистку, поставили дві бочки вже з чистою водою, це дві тонни наразі води чистої, тонна грязної, тобто три тонни запас води критичний в один момент. Закупили ємності по п'ять літрів. Першу партію вже роздали сьогодні. Прийшли незахищені верстви населення, в основному це пенсіонери. Завтра поїде перша партія по приближайшим селам.
Також ця вода використовується для приготування їжі. Інша волонтерська організація, наші колеги, вони готують їжу для мешканців Дергачів і безкоштовно її віддають. Для приготування цієї їжі використовується саме чиста, очищена питна вода.
У нас е, є фонд «До України з любов'ю», який ми дуже вдячні американському народу, що нам допомагають е, робити добре діло. Ми кормимо людей, які знаходяться на прикордонних е, містах, де немає ні світла, ні води. Ми допомагаємо гарячою теплою їжею кожного дня. Такий фонд у нас є в Мерефі в Харківській області, в Чугуєві Харківської області і в Чернігові. Ми дуже вдячні нашому фонду, нашим організаторам за те, що вони допомагають нашому українському народу.
Нам потрібна чиста вода, тому що в нас з- загр- екологія, яка стріляють, загрязнене все, м, то димить, то, ну, в общем, самі знаєте, як під обстрілом жити. Да. Велике дякуємо від чистої душі, від чистого серця і бажаємо вам усім здоров'я за вашу заботу за нас.
Дякуємо фонду «Разом», що вони підтримали наш проєкт. Дякуємо нашій всій команді Power in U A за те, що тримаємось та робимо. І ще у нас впереди багато проєктів. Дякуємо дівчатам, які готують тут і годують людей, які незахищені верстви населення, та годують близь кордонні села, в яких зараз ситуація з обстрілами дуже важка. І тримаємося, і вперед до перемоги.
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та Ютуб канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом.